Коли читаємо нинішні газети і в адрес наш якийсь там глаголить, якийсь там псевдожурналіст: судити, а судити, а чому не судять, а засудити. Ні слова не сказав, пожалуйста, суді. Судите, але має бути суд справедливий, і підсудний має дати можливість захиститися. Ні. Ну що Стефан, будучи сповнений Духа Святого, воззрів на небо і увидів славу Божу і Ісуса, стоящого одесную Бога, і сказав їм: вот, я, Стефан, вижу небеса відкриті і Сина Чоловіческого, котрого ви розп'яли, стоящого одесную Бога. Тут не видержали книжники і фарисеї, закричали голосом, затикали уші свої і зорвалися, устремилися на нього з диким ревом і з такою агресією, і схопили його, і вивели його за город, і стали побивати камінням. Свідки, котрі то виділи все, стояли збоку, а один із свідків охраняв одежду убійць. Це був Савл, будущий апостол Павел. А убійці метали камінням, кров текла, розсікалося лице, голова. Що же молився Стефан? Господи, Ісусе, прийми дух мой і не вмени їм гріха сього. І спочив. Який фініш у святих людей? Господи, обезуміли, осліпли, агресія безконтрольна сатанінська, не розуміють, що творять. Прости їм. Який мати треба сильний внутрішній голос і смирення, щоб своїх убійць і за своїх убійць молитися, не постав їм гріха сього. І з тим духом смирення отходить у вічний світ, бо відкрилося для нього небо, він розумів, що він покликаний бути наслідником Царства Божого. Що можемо сказати з цієї картини?
Віруючий православний християнин апостол і діакон Стефан видів дві сторони медалі. Одну на землі. Він діакон церкви, проповідує Слово Божє, його аргументи прості, но справедливі. А професура атеїстична вже тогда заражалася, не могла йому протидіяти нічим. Що ж тоді діють, коли сьогосвітні атеїсти, професора не можуть виграти діалог? Пускають своє оружие, клевета, це чули сте, проти Бога пішов, проти Мойсея, проти держави. А ще й нині, кажуть, добавляють шпіон. Судіть його, бийте його, не признаючись, що діалог позорно програють, якщо сідаємо за один стіл за равноправний діалог. І ми сьогодні кажемо: Господи, благослови Твоїх дітей, благослови всіх наших людей, котрі пребував в єдинстві з канонічною церквою і вибрали путь жизни, путь євангельський, небесний. Господи, тих людей, котрі збивають наших людей під храмами, зривають богослужіння, надсміхаються над іконами, над ризами, рвуть ризи на священниках, священників б'ють на вулиці, причому б'ють немилосердно, так по-садистськи, на камеру, тобто це все задокументовано. І потім самі йдуть, а газети пишуть, це чули сте, православні канонічної церкви побили мирних людей, куди йшли просто молитися. І ця ложь нині культивується. Ну що ми кажемо, Господи, прости їм і писакам, і бійцям, бо вони не розуміють, що творять, що вони собі підписують уже приговор, що і тут на землі ніколи щастя мати не будуть, і у вічності ніякої милості у Бога вони не найдуть. І лиш в такому дусі прибуває в радості пасхальній, ми й тут, діти Божі, нікого не боящіся, а в вічності віруємо по милості Божої. Господь дасть нам таку можливість бути наслідниками Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь.